Це наше останнє відео. До зустрічі.
Вони робили бавовну на Росії. Туди хотіли й перенести війну.
Вони виявилися найкращими як диверсанти, як розвідники.
Воїни відчайдухи на псевдо Святоша, Тарасій, Непийпиво та Аполлон. Історія їхнього життя гідна екранізації на Netflix.
Це люди, які от робили бавовну, ту, яку ми всі бачимо в новинах.
Вони обов'язково мали загинути отак якось урочисто, от красиво.
На наших могилах написано: вони померли, коли намагалися зробити ідеальне селфі.
Про українських диверсантів, які робили бавовну на Росії та в глибокому тилу ворога, Україна дізналася після їхньої загибелі. Це сталося 25 грудня на кордоні Брянської області. Фото та відео Святоші, Непийпива, Тарасія та Аполлона розлетілися не лише українськими соцмережами, а й російськими.
Це люди, які от робили бавовну, ту, яку ми всі бачимо в новинах, оце вони її справді робили. Всяке буває на війні, тому люба диверсійна група — це завжди ризик. І кожна операція — це завжди гра смертю заради життя.
Юрій Горовець, позивний Святоша. У 16 років він сформував свою ідеологію, а націоналістичні ідеї ширив ще у часи Януковича.
Коли тільки обрався Янукович, коли от почалися закони про мову, якісь чутки про другу державну мову, людина ходить по російськомовному місту, заходить в кав'ярні і пише скарги на те, що не обслуговує державною мовою.
Він пройшов тоді ще Дніпропетровський Євромайдан та не злякався обшуків від міліціонерів-регіоналів. 2014 рік. АТО. Святоша та інші побратими приєдналися до добровольчого батальйону «Шахтарськ». Їхній підрозділ був серед тих, хто боронив Іловайськ і встиг вийти до того, як стався Іловайський котел. До початку повномасштабної війни Святоша боровся з Московією в тилу. Акції проти партій Шарія та ОПЗЖ, проти Московського патріархату та медведчуківських каналів.
Ми теж так само висвітлювали акцію під каналом «Наш». З'явилися всі журналісти телеканалу «Наш». От, і, ну, Святошу обурило просто те, що відбувалося. Він вихопив одного з них мікрофон і просто побіг з ним. І Святошу згодом судили за це, судили за напад на журналіста. І суди продовжувалися майже от до переднів його загибелі. Тобто суди не припинялися.
Пальчунов чи якось Пальчиков, цей журналіст. Цікаво, де зараз, до речі, ця потвора ховається від мобілізації. І Святош тоді зорієнтувався, вихопив цей мікрофон, і коли зав'язалась сутичка, він дав дюнділь, за що й був судимий. Ми ходили до нього на суди. Я пишаюсь тим, що тоді, от в довоєнний час, останні місяці, якби Багатьом українцям було байдуже на справжніх українських от воїнів, які змагаються незалежно від того, чи вони воюють тут, чи воюють там. Святоша воював і добровольцем в 2014 році, і от до 2022 року все життя його була війна спротив російської окупації.
Групою українських диверсантів-добровольців командував саме Святоша.
По своїй енергії, ну, якогось мені такого українського нео нагадував. У нього завжди це була така добра, така умиротворена посмішка. Дуже чуйна людина. Не дивно, що він був командиром.
У цієї четвірки була родзинка – Максим Михайлов на псевдо «Непийпиво».
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в ефірі Всесвітнього броварського телебачення у нас в гостях.
Він не просто хотів повернути Кубань Україні. Він разом з Тарасієм та членами братства у 2011-му намагалися розбудити кубанських українців, брали участь у протестних акціях та бачили Краснодарський край разом з Україною.
У нас було сподівання, що можна здійснити певну дестабілізацію і підняти певні протестні проукраїнські рухи на історичних українських землях Ставропілля, Кубані. На нас виходили люди з Ставропілля, з Кубані. Казали, що там дуже велике невзадоволення є. І для того, щоб це дослідити, на одну з протестних акцій на тих територіях поїхав Непийпиво, поїхав з ним Тарасій.
Перше, що впадало в око, це його козацький стиль та люлька. Він шив жупани, грав на балалайці та любив свою кав'ярню у серці столиці, яку назвав постапокаліптичною.
Можно кофе по-русски?
А ще соромився російського прізвища Михайлов, тому псевдо «Непийпиво» було ближчим. Побратим Осип каже, що за легку вдачу «Не пий пива» любили жінки.
Знали його як такого гуляку, і в нього постійно питали: от, Максиме, скажіть, от що ви робите? От як вам це вдається? Він міг поговорити з дівчиною, ну, наприклад, там півгодини, і почати зустрічатися.
І такі історії – це не балачки. Саме так Непийпиво й познайомився зі своєю майбутньою нареченою Лізою.
Один з його друзів, ну, до мене звернувся якось: ну от ви будете моєю дівчиною. Максим зреагував. <laughs> У нього була велика сережка, ось така, власне. Він її зняв з вуха, протягнув мені як каблучку: ви будете моєю дружиною? <laughs> Ну, я, звісно, погодилась. Ось, але це було так, жартома.
Згодом вони придбають справжні обручки та плануватимуть козацьке весілля. Замість традиційної білої сукні – весільна сорочка, яку Максим мав пошити власноруч, а замість фрака – жупан та люлька. Святкування пара хотіла влаштувати після 29 грудня.
Ми ж хотіли після 29-го, а Максим не був офіційно оформлений.
І через те у нього не було зарплатні військовослужбовців. У нього не було грошей на красиве весілля. Трошечки злить те, що у них не було стільки можливостей, як це є у інших військовослужбовців. Тільки таким методом вони могли робити диверсію, робити цю славну бавовну.
Зараз уже восьмий місяць, як ми знаходимося в добровольчому підрозділі. От сьогодні ми перетнули Дніпро, висадилися на ворожий берег. Нам обіцяли, що після успішного закінчення операції нас всіх оформлять і нарешті чекає зарплата. Власне, за зарплату ми і тут.
Ну, діло в чому, що якщо б вони сильно хотіли оформитись, вони би це зробили. Їх на даний момент, наскільки я знаю, їх оформили. Тим не менше, їм не важливо було бумажки. Їм не важливо були всі ці речі, вони воювали би, <laughs> чи держава дозволяє, чи держава забезпечує, чи треба самому все здобути. Справжні козаки. Хочеш на війну, добудь собі коня і йди на ньому в бій.
На наших могилах написано: вони померли, коли намагалися зробити ідеальне село.
Тарас Карпюк на псевдо Тарасій. Він бився з міліцією ще в далекі нульові, брав участь у антиліберальних акціях, а його досвід патріотичної діяльності – 20 років. Тарасій прийшов в Майдан і не раз був поранений. Під час Революції Гідності разом з Непийпивом вони були серед так званих провокаторів, які вступили у перші сутички з Беркутом.
Так само найактивнішу участь брав в подіях Майдану, був поранений, навіть, здається, не один раз поранений з травматичної зброї, по ньому стріляли Беркут і гранати десь вибухали його як мінімум один раз, можливо, навіть двічі. Він був у лікарні, але повертався завжди на Майдан.
Тарасій був серед перших добровольців, які поїхали в АТО. Під Іловайськом у близькому контактному бою з ворогом він дістав поранення. З цієї четвірки він вів найсекретніше та аскетичне життя, не мав соцмереж та не любив фотографуватися, а відео за його участі – катма.
Тарас, доброволець батальйону «Шахтарський».
Єдиний раз в нього був у гостях, мабуть, році в 20-му. І я от, ну, побачив його кухню, таку дуже скромна кухня, дуже скромна квартира, все таке дуже скромне. Я йому сказав: Тарас, я кажу, ну, може ви зробите ремонт, там якось, ну, покраще зробите. Він каже: так а навіщо? Ну, війна ж почнеться, я воювати піду.
Побратими розповідають, що він готувався та знав, що на Донбасі Путін не зупиниться, а тому цю війну хотів перенести на ворожу землю.
Він одразу хотів брати участь у виходах на безпосередньо ворожу територію. Він хотів туди принести війну, ну, так, як це і має бути.
Богдан Лягов, Аполлон. Він був наймолодшим у цій четвірці. Йому було 19 років.
Він був дуже щасливий, що він саме в наш батальйон потрапив. Він йшов пішки через весь Київ, через мости 26 числа для того, щоб прийти в батальйон.
Аполлон був творчою людиною, малював та грав на скрипці. Саме творчість і норов об'єднали цю четвірку.
Його тривалий час не брали, тому що він дитина. Тривалий час не брали, не хотіли. Максимально довго він дуже з цього приводу обурювався, що його тримали в Києві, вже там всі поїхали, вже там київська кампанія повним ходом іде, звільнюються села, там бої йдуть, поранені, загиблі, а він все сидить в Києві, він від цього дуже сильно страждав, що він не бере участь. Але зрештою, все ж таки він переконав командирів в тому, що потрібно його залучати.
Помахали, помахали. Слава Україні!
Вони брали участь в багатьох операціях, скажімо, на території РФ, про які, я думаю, не можна буде говорити ще багато десятків років, але вони, скажімо, там були постійно. В вилазках на Запорізькому напрямку, тобто це на воді по Дніпру, на човнах, на інший берег, тобто операції, від яких, ну, взагалі всі відмовлялись.
Вони любили нашу країну, готові були йти в пекло, аби тільки вибороти свободу та мир для України. За неї і загинули.
Вони були першими в усьому, і в громадському житті, і першими на війні. Тобто вони багато що робили там, де інші боялися, або навіть просто до того, що не доходило, а вони вже йшли туди. Тобто вони навіть в Росію заходили ще до війни. Вони виявилися дійсно дуже успішними і найкращими як диверсанти, як розвідники.
Вони не встигли одружитися, не встигли народити дітей, а от до найгіршого вони готувались.
Єдиний, хто про це говорив, це Максим. Він сказав, що він хоче, щоб його поховали в козацькому жупані, з шаблею, в шароварах, обов'язково, щоб виконував думи Тарас Компаніченко, і щоб покликали всіх його колишніх, окрім тієї курви.
Дуже сумно, що у них не було дітей, і це все були кожен з них був єдиний син своєї сім'ї. Це справді трагедія, тому що це високоякісні пасіонарії, це ті, про кого ми будемо складати такі реалістичні легенди, ті, про кого будемо знімати фільми, кому будуть ставити пам'ятники на територіях звільненої Кубані, Брянщини і Курщини.
Помахали, помахали. Слава Україні!